Лінь взагалі, що таке лінь? Це взагалі отака штука, нас ще зі школи всі запугують, що о, ти лінивий, ти такий, поняв? Нам внушили чувство страха і стыда за лень. А це насправді дуже природня реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі, абсолютно. Але от є ж можливість з телефону просто заробляти, на дивані щось виставляти. Отут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті, онлайн же заробіток він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вместо того, щоб TikTok лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити і заробити з цього гроші, коли гроші – це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. Люди у нас заробляють по 30, 50, 100 тисяч в місяць, хтось уже 150 заробив, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я до лені відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди тулиш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти заробляв, при тому, що ти питався, можливо, ну, або навіть не питався. Ну, це величезна проблема. Колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю, запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес медійний, і тепер він росте, розростається, у мене є величезна команда, яким це займається. І це тільки один приклад. А уяви, скільки вообще можливостей є онлайн заробітку. Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь – це погано.